Пані Валентина з села Крупа Луцького району усе своє життя ходила в місцевий храм Святої Покрови. Її мрія, щоб усі прихожани об'єдналися навколо єдиної помісної Православної церкви України.
Є таке дуже велике бажання, от, щоб в моїй місцевій церкві, яку я відвідую, бачити поруч своїх сусідів, яких я дуже люблю, які іноді приходять мені на допомогу, от, з якими в нас завжди хороші стосунки. От. І мені хочеться їх бачити поряд з собою в церкві. Мені здається, що тоді наша молитва буде приємнішою і сильнішою для Бога.
Коли українській церкві надали автокефалію, пані Валентина описала своє ставлення до цієї події у поезії, а односельчанка Ольга Саратова поклала вірш на музику. Пісню представили на одному з концертів. До слова, це не перший їхній досвід співавторства.
Насамперед вона нам зробила переклад з російської пісні про самарянку, бо я її попросила, кажу: "Валя, чому нам на російській мові співати, коли ми можемо на українській мові співати?" Вона вагалася спочатку, а потім каже: "Ну давай попробую". І вийшло досить гарно, ми постійно і співаємо цю пісню навіть на інші церкви нашого патріархату.
Жителі села сприймають ці пісні як позитивний рух до об'єднання і своєрідний символ великої перемоги.
Для України томос має надзвичайно важливе значення, тому що українську церкву визнали як таку. Визнали не на один рік, а визнали довічно. І Україна отримала ще одну духовну незалежність.